Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про політику, про геополітику. Мій гість сьогодні – це Вадим Денисенко, політолог. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Вадиме, звісно, зараз будемо обговорювати плівки Віткоффа, Дмитрієва, Ушакова, але перед тим хотіла ось буквально перед нашою розмовою листала, гортала стрічку, що ж там зі свіжого. Підглядаю за пропагандистами в силу професії. Путін в Бішкеку зустрічається з Лукашенком, самопроголошеним президентом Білорусі. Дякує йому за співпрацю у врегулюванні українського конфлікту. Лукашенко, своєю чергою, вкотре запрошує повертатися до Мінська, якщо за потреби проводити переговори щодо українського питання, так вони називають війну в Мінську. Пане, пане Вадиме, це взагалі для внутрішнього споживача нам варто туди звертати увагу? Чи мусимо робити якісь висновки звідти, чи ні? Чи то нас взагалі не обходить?
Ні, ні, це абсолютно внутрішній споживач, це не має жодного взагалі сенсу. Всі ці розмови, тобто, з моєї точки зору, це просто продовження клеєння дурня, яке Лукашенко регулярно старається робити. Він грає в такого собі напівдурника, якого легко обдурити, але який такий собі свій в доску і так далі, і так далі. Це частина його іміджу, і він буде подібні речі зазвичай використовувати для того, щоб постаратися попіарити себе, розповісти про те, який він крутий. Тому на це взагалі не треба звертати увагу.
Бо тут важливо, зафіксували, не звертаємо уваги на ці балачки. Щодо плівок, як ми знаємо, напередодні західні ЗМІ оприлюднили стенограму нібито розмови, яка відбувалась між Стівеном Віткоффом та Ушаковим, помічником Путіна, і там, де вони обговорювали, що Віткофф радить Ушакову краще позвонити зараз Трампу, це напередодні візиту Володимира Зеленського до Білого дому, переговорити з ним. Ну, всіляко намагався його схилити та до розмови і діалогу. Зараз вже з'явились перші реакції. Ушаков говорить, що це якісь злі люди нас прослуховують і зливають, це точно не ми, це роблять ті, хто не хоче миру. Коментувати самі плівки він не став. Ну і Дмитрієв накатав пост у мережі X, в якому каже, що ці стенограми взагалі фейк. Фейк, і теж не вірте, не, не ведіться. Ну і Трамп відреагував, який говорить, та це нормально, схилити одну сторону, продати, продавити якісь інтереси, це нормально в переговорах. Що ви думаєте, пане Вадиме, про ці плівки і про їхні можливі наслідки?
Ну, дивіться, вони точно з'явилися не випадково і точно їх хтось злив. Злити могло тільки, напевно, все ж таки дві сторони: або російська сторона, або американська сторона. Я схиляюсь до думки, що за цим стоїть Росія.
Чому за цим стоїть Росія? Тому що їм, в принципі, вкрай важливо зараз зірвати переговори, які Трамп почав рухати в режимі, ну просто турборежим, почав рухати в турборежимі, ну і по суті він хоче зробити супершвидкий бліцкріг. <clears throat> На вчорашній день, коли ми от повернемося там на крок назад, було, на перший погляд, три речі, через які переступити було неможливо, і здавалося, що ці переговори неможливо закінчити в короткостроковий період. Перша причина – це, звичайно, небажання Володимира Путіна. Друга – це відсутність гарантій зі сторони <clears throat> США Європейському Союзу, тобто безпекові гарантії – це одна з ключових питань цих переговорів, безпекові для Європи, перш за все. Як би це там боляче нам не чути було, але це безпека для Європи, а Україна йде просто як частина цієї історії. І третя частина – це територіальні претензії Російської Федерації, що з цим робити. Власне кажучи, станом на зараз уже публічно можемо говорити, Трамп заявив про те, що гарантії для Європи він розглядає, і вони цілком реально, що будуть, що вони з'являться. Наскільки я розумію, наскільки, ну, говорять мої джерела з переговорних процесів, в цілому знаходиться якесь квазірішення для територіальних претензій і як ми з нього будемо виходити. І залишається одна історія, називається вона Володимир Путін і що з цим робити. Тому росіянам вкрай важливо було злити якусь інформацію, яка посіє хаос, яка посіє достатньо велику кількість інформаційного шуму, інформаційних воєн всередині Сполучених Штатів Америки. І вони, безумовно, цього доб'ються. І, безумовно, це стане однією із топових новин Сполучених Штатів Америки на найближчий тиждень.
Та, ну, власне, вже ці війни почались, я так розумію, американські ЗМІ розглядають або просувають такі теорії, нібито у Рубіо одне бачення завершення війни держсекретаря США Марко Рубіо, а у Стівена Віткоффа інше, і нібито і Ді Венс туди ж до Віткоффа в ту компанію та приєднується, і от нібито між Рубіо і Ді Венсом уже є якісь розбіжності, є типу поділ на два табори, і вже вони нібито конкурують між собою за прихильність Дональда Трампа. Чи вірите ви в цей розкол, чи знову таки це ЗМІ під, під тиском, під цими зливами починають роздмухувати тут все?
Ні, ні, ну це об'єктивна реальність. Тобто ми ці розбіжності бачимо останні, е- <clears throat> де весь період, весь період правління Дональда Трампа ми це бачимо, але вони загострились е- останні місяці два-три особливо, і вони, безумовно, будуть е- тільки наростати. Справа в тому, що тільки один із них може стати кандидатом в президенти після Дональда Трампа. А станом на сьогоднішній момент вони розглядаються як два ключових претенденти на роль кандидата в президенти від республіканської партії. Тому е, розбіжності будуть безвідносно того, буде війна в Україні, не буде війни в Україні. Вони, безумовно, будуть. І, е, власне кажучи, ці плівки, вони просто е, привідкрили певні моменти, вони, е, скажімо так, привідкрили можливості для розмов про певні моменти. Тому що самі плівки не показали нам нічого нового. Ми почули все те, що ми і так знали, насправді. Ми знали, просто ми не здогадувались про масштаб е, того, що робить Віткофф на переговорах із росіянами. Але, тим не менше, звичайно, ці процеси, ну, як завжди в таких випадках, як наші плівки Міндіча почали жити своїм життям, так і тут ці плівки, вони безумовно будуть жити своїм життям, вони будуть згадуватись, вони будуть витягуватись, і про них буде достатньо багато говоритися. Але ключове питання все ж таки зрозуміти, хто їх злив. Від цього відштовхуючись, можна дати буде відповідь на питання, кому це було вигідно в цей момент і хто хотів щось добитися. Тому що частина експертів вважає, що за цим стоять самі американці, і, власне кажучи, от те, про що ви зараз запитували, що одна із сторін спеціально злила для того, щоб підсилити іншу. Хоча, мені здається, це надто складно на сьогоднішній момент, але тим не менше.
Пане Вадиме, а що ми мусимо розуміти про Дена Дріскола, який з'явився в цьому переговорному процесі? Як ми знаємо, він замінить Кіта Келлога, спецпосланця з питань України, який от до січня на посаді, до січня дві тисячі двадцять шостого, а далі його місце там посяде цей Ден Дріскол, представник Пентагону. І от зараз Дріскол, вже як висловився Ушаков, з'явився як рояль в кущах в Абу-Дабі під час переговорів оборонних і представників і силових відомств української сторони та російської сторони. І яка роль буде цього Дена Дріскола далі?
Ну, поки що ми е, можемо тільки здогадуватися, яка буде роль, тому що поки що вона не оформлена. І з того, що я розумію про ситуацію взагалі всередині команди Дональда Трампа, там достатньо часто роль, яка прописується на старті, потім вона може мінятися достатньо кардинально. Тому поки що я б, чесно кажучи, утримався від коментарів, яка буде роль в майбутньому. Як мінімум, вона буде точно такою ж, як у Келлога. Як максимум, він може в перспективі навіть посунути Віткоффа. Але, знову ж таки, це від забору і до обіду. Поки що, що дуже рано давати будь-які висновки. З того, що ми повинні точно зараз зрозуміти, точно знати, це те, що Дріскол є однокурсником, якщо я правильно пам'ятаю, від, вибачте, Ді Венса. Він є другом Ді Венса і, в принципі, це посилення Ді Венса на цьому напрямку. І це, знову ж таки, в контексті протистояння Ді Венса і Рубіо.
Так, просто якщо трактувати лише їхні заяви, які були на публіці, то от Кіт Келлог і Марко Рубіо тримають більш проукраїнські такі настрої, а Джей Ді Венс і, виходить, Стівен Віткофф і, можливо, Ден Дріскол більш направлені до Росії і готові йти в чомусь на поступки заради отримання цієї перемоги швидкої або замирення швидкого.
Ну, дивіться, відповісти на питання, як буде себе поводити Дріскол, хоч він і друг Ді Венса, поки що дуже складно. Тому, я ще раз повторюся, лише по якихось оцих уривчастих моментах, без якихось заяв і без якихось дій, ми відповісти на це питання на сьогоднішній момент не можемо. І зараз все, що ми можемо робити, ну, з моєї всякому разі точки зору, ми можемо тільки робити певні припущення, але ну, я б персонально я б від них би утримався зараз.
Пане Вадиме, якщо повернутися знову-таки на крок назад, ще напередодні ми говорили про можливу зустріч Володимира Зеленського з Дональдом Трампом, і, і можливо, навіть там Дональд Трамп хотів, щоб ця угода була попередньо погоджена Україною до Дня подяки, тобто до двадцять сьомого листопада. Але ми розуміємо, в такі короткі термін, терміни ну, нічого не буде, вже двадцять п'яте на календарі, до двадцять сьомого точно не варіант. Навіщо взагалі планувати спершу зустріч Дональда Трампа з Володимиром Зеленським? Якщо Росія, наприклад, не окне цей план, навіщо попередня згода від України Трампу?
Ну, я думаю, що тут ключове питання, яке виноситься за дужки переговорників нижчого рівня, я маю на увазі в даному випадку це Дріскол і Єрмак, <clears throat> якщо ми говоримо про Україну, питання території виноситься на рівень президентів. І Трампу, очевидно, все ж таки потрібно буде розмовляти із Володимиром Зеленським про питання території. Я повторюся, є три питання, які є абсолютним гальмом на сьогоднішній момент. Перше – це території, друге – це безпекові гарантії для Європи, і третє – це особиста позиція, позиція Путіна. Причому особиста позиція Путіна – це не просто його божевілля, як у нас багато хто хоче представити. Тобто він хоче по максимуму виторгувати із цих переговорів і виторгувати, ну, його ідея фікс, яка неможлива з моєї точки зору, та й не тільки з моєї, він хоче виторгувати можливість вважатися третім полюсом світу, і він е, пробує і так, і сяк е, торгуватися із американцями, щоб вони е, хоча б натякнули на те, що він буде третім полюсом світу. Звідси, між іншим, і в двадцяти восьми пунктах Віткоффа <clears throat> Дмитрієва з'явилася історія про зняття санкцій і повернення в Велику Вісімку. Хоча, в принципі, США не можуть це гарантувати без позиції Європейського Союзу. Тому в даному випадку ми маємо цей комплекс трьох речей, і е, <clears throat> на два із них Зеленський не має можливості відповідати. Я маю на увазі на е, майбутнє Росії як третього полюсу світу і взагалі зняття санкцій. І Україна навряд чи має впливи на е, безпекові гарантії для Європи, хоча ми являємося частиною е, цього переговорного процесу.
Території, безумовно, це та річ, про яку <clears throat> має безпосередньо говорити Володимир Зеленський і, очевидно, Дональд Трамп. Тому для цього і потрібна буде ця відповідна зустріч. Але ми вже чули заяву Білого дому про те, що ця зустріч буде тоді, коли буде підґрунтя для цієї зустрічі і буде зрозуміло, що, в принципі, є про що говорити. Тому зараз поки що це розмови на один поверх чи на два поверхи нижче.
Пане Вадиме, так само за дужки, я так розумію, виноситься питання про членство в НАТО, винеслось питання про членство в НАТО, його не обговорювали. І так само, як вже сказав начальник Генштабу Гнатов, не обговорювали скорочення армії. Це теж, я так розумію, винесли на розгляд президентів. Що вас взагалі от в цьому мирному плані, який у нас був з роздруківок різних ЗМІ, що вас найбільше збентежило з цих двадцяти восьми пунктів, які ми бачили першочергово?
Мене, чесно кажучи, нічого не збентежило, тому що я розумів, і я про це говорив, про те, що цей план піде в смітник. Е, найбільша проблема цього плану полягає в тому, що е, він задав ту повістку дня, з якою, з якою ми вже навряд чи зможемо вийти. Е, на жаль, в принципі, велика частина цих пунктів із цих двадцяти восьми, е, вони перекочують до наступних ітерацій цього плану і, врешті-решт, вони опиняться в фінальній, фінальному документі по замороженню війни України-Росії. Тому в даному випадку мене бентежить тільки те, що, на жаль, навіть на закритому рівні, ну, на всякому разі, наскільки я знаю, ну, не ведуться серйозні фахові дискусії про відповіді на всі двадцять вісім питань. Чому це важливо? Тому що ми повинні мати папку під кожен, під кожне запитання, з якою ми повинні мати певну проговорену позицію, яку в тому числі підтримує потім і достатньо великий пул впливових людей в цій конкретній сфері. Коли люди, які уявлення не мають про те, що таке армія, але починають говорити про те, що шістсот тисяч для нас це мало, ну, чесно кажучи, ну, мені стає дивно. Тому що, як правильно написав Машовець, один з кращих експертів в воєнній справі у нас, він написав: ви уявляєте собі, що таке утримувати шістсоттисячну армію в е, мирний період. Тому це перший момент. Другий момент, те, що винесено питання НАТО за дужки, ми його можемо виносити, не виносити за дужки. Я е, чітко розумію, що в зрозумілій перспективі Україна не вступить до НАТО апріорі. Тому е, це може залишатись нашим е, пунктом для торгівлі, і це абсолютно правильно. Але самим собі брехати не потрібно. Тобто ми не будемо в НАТО в перспективі там, десять, п'ятнадцять, двадцять років. Тому, очевидно, все ж таки треба зосереджуватися на дещо іншому. Якщо говорити безпосередньо про цей безпековий момент, мене більше хвилює те, що росіяни туди вписують поняття нейтральності України. Це набагато гірше для нас, тому що тут ми закриваємо для себе теоретичні навіть можливості для <clears throat> можливих майбутніх переговорів по тим чи іншим воєнно-політичним союзам, які можуть виникнути, можуть не виникнути, але ми закриваємо для себе цей шлях. Ну, говорили ж два роки тому достатньо активно про створення трикутника Лондон, Варшава, Київ. Цілком реально, що це питання виникне через там ікс місяців чи навіть ікс років. Але тим не менше, якщо ми говоримо про нейтральність і вносимо в Конституцію, ми закриваємо для себе цей шлях на достатньо довгий період часу. Тому, от, напевно, все ж таки, коли ми говоримо про двадцять вісім пунктів, ми повинні їх дуже детально вивчити і дуже детально проговорити всередині. Це насправді дуже важливо для нас.
Пане Вадиме, якщо говорити про цей мирний план, який з'явився, та як хотілки Дмитрієва, які були вкладені Віткоффу і домовлені з Віткоффом, а чому він взагалі зараз з'явився? Це ж не, це не нові вимоги, так, російської сторони, вони давно вже декларувалися Росією. Чому воно зараз отак от оформилось, цей документ?
Ну, тому що є логіка переговорів. Тобто логіка переговорів передбачає те, що весь час з'являються якісь нові документи. Е, от точно так же, коли там був овальний кабінет, ми могли говорити, а чому саме зараз Трамп так наїхав на Зеленського? Чому відбулася сварка? Ну, прийшов час, в принципі, в різних сторін почати цей переговорний процес. Він почався от так, як він почався тоді в овальному кабінеті. Потім був Анкорідж, <clears throat> і там теж для нього було цілий ряд передумов, причин і так далі, і так далі, включно з тим, що робив і як доповідав про ті чи інші переговори Віткофф. Потім після Анкоріджа мало з'явитись щось нове. Якщо зараз цей бліцкріг провалиться, що є достатньо реалістично на сьогоднішній день, через кілька місяців з'явиться новий план, там буде не двадцять вісім, а тридцять п'ять або п'ятнадцять пунктів, це глобально не має значення. І ми знову будемо говорити, а чому воно так? Ну, ну це логіка будь-якого переговорного процесу, що час від часу подібні речі з'являються.
Пане Вадиме, чи бачите ви світло в кінці тунелю, як то кажуть, та, в цьому переговорному процесі? Чи є шанс на те, що в найближчому якомусь осяжному майбутньому ці переговори таки відбудуться?
Ну, знаєте, світло в кінці тунелю має двояке значення. Інколи це зовсім інше, ніж, і сподіваюся, ви не про це маєте говорити.
Якщо говорити про оптимістичний сценарій, про оптимістичний.
Да, оптимістичний сценарій, да, на сьогоднішній момент я достатньо скептично ставлюся до того, що Трампу вдасться зараз дотиснути цю історію і виконати той план, який запропонував головний раввін України, що до п'ятнадцятого січня завершити цю війну. Хоча вірогідність цього є, хоча вона достатньо невелика. Якщо зараз ми в бліцкріг цей не, в цей бліцкріг не входимо, очевидно, все ж таки наступний раз ми зможемо говорити про переговори і взагалі ширше про всю цю історію не раніше весни дві тисячі двадцять шостого року, і там уже сто відсотків буде включений Китай. Тобто давайте не забувати про те, що в момент переговорів кілька днів тому Трамп подзвонив особисто до Сі Цзіньпіня. Відбулася розмова, в якій обидві сторони вже чітко сказали про те, що вони говорили про Україну. Ми не маємо деталей про те, наскільки широко говорилось про Україну, наскільки деталізовано. Думаю, що навряд чи там були якісь деталі, думаю, що там все ж таки більше говорилося про інформування <clears throat> Сі Цзіньпіня про те, що відбувається в переговорному процесі. Можливо, були прохання Трампа натиснути на Росію, але навряд чи це були, скажімо так, переговорна позиція, просто, ну, було б непогано, щоб от в такому контексті це робилося. Трамп дуже хотів би завершити цю війну сам. Він дуже хотів би отримати не тільки лаври переможців, не тільки Нобелівську премію, але він хотів би <clears throat> мати для себе люфт, тому що, як би це там боляче нам не було, але це війна, наша війна не найголовніша в світі. Найголовніша війна – це та війна, хто і як буде заробляти на Європі, Китай чи США, або Китай і США разом. І, власне кажучи, без, і, власне кажучи, завершення цієї війни без Китаю для Сполучених Штатів Америки відкриває значно більші обшири того можливостей, можливостей, які відкриває європейський ринок. Якщо це буде спільно з Китаєм, доведеться ділити європейський ринок як мінімум на двох, і треба буде грати певні ігри. Тому от з цієї точки зору маємо от таку от ситуацію.
Так, я думаю, до того ще буде маса подій, маса варіацій і цього плану, і наступних, бо турбулентний час, насправді дуже багато всього, буквально щодня. Буквально щодня апдейти, навіть поки ми говоримо теж. Тому пропоную ставити тут три крапочки. Дякую вам за цю розмову, пане Вадиме, за вашу експертизу.
Дякую вам.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, будьте активними в коментарях. Ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Будьте з нами, до зустрічі.